Сьогодні з вами Астро, і ми з вами продовжуємо грати в таку прекрасну гру, як Cursed Enigma. Ну як прекрасно. О, поки ще невідомо, ніби і страшно, але... Точніше, ніби страшна гра, але нічого страшного поки не було. На попередній серії ми зупинились на тому, що підійшли до... Як тебе звати? До сестри Марії. І що? І те, що вона сказала, що тут вандали з'явились, написали ці гріховні слова на стіні, притом на території церкви, монастиря. І треба змити це все. Ну, як головний герой думає, треба... Е, ну, точніше, цитати, як би до сестри. Я пішов тоді в ванну кімнату, взяв речей, щоб стерти ці слова з стіни. То шукаємо ванну. Е, якщо вам цікаво, чого... О! Цього... Цього, блін. Е, якщо вам цікаво, чого мене не було так давно, довго, то вибачте, а в мене були певні причини. Ну і взагалі можливості не було записувати ролики. О, зараз спробую якось е, накрутити той момент. Е, ну, для початку що зробити? Для початку цей тиждень, скажімо так, типу відіграти. Тобто я зараз, тобто в четвер запишу ролик за середу. Якщо вийде, то ще й за що? Ну і наперед на суботу. А далі побачимо, може в суботу ще запишу ролик за минулий тиждень. Ну, декілька роликів. Ну, побачимо, як буде час, як все складеться і все таке подібне. Так, починаємо грати далі. Так, я все вичистив і в декілька секундах, типу, хто міг зробити таку річ? Типу...
А, правда лежить за сторінками Біблії, так тільки фанатик атеїст міг написати такі слова. Так, і може через декілька секунд з'явиться нас... з'являться наступні думки, і мені кажеться, чи статуя нагнута. Це було дев'ять вечора, і це був час, щоб закрити двері до монастиря. Бляха, який я маленький, не можу пролізти. Ці ж двері маються на увазі. А зранку батько Лоренцо відкриває двері, так що він повинен... Так що в нього повинні бути ключі. А, пу-пу-пу-пу-пу. З того часу, як ми... З того часу, як ми посварилися кілька днів тому, ми більше не спілкувались. Батько Лоренцо дбав... А, батько Лоренцо, типу, несе з собою темне майбутнє, минуле. Тим не менш, я відчуваю, що відповідальність вести його до спасіння, що? Проте я відчуваю відповідальність в тому, щоб... А, типу, наставити його на правильний шлях, щось таке. Так, що нам треба? Так, закрити двері? Ні. А що робить? І... Може, треба піти туди? Типу, сюди кудись? Може, тут щось буде? Нічого, крім полупрозорого стола. Ля статуя чиясь розп'ята. Не розп'ята, а в стрілах. Навіть фонарика нема, нічого не видно, жах. Може, тут щось буде? Ключ. Це ж ключ, да? А. Може звідси? А, ні, це келих. Ніфіга собі. Дивлюсь звідси, чогось нагадує ключ. А це келих. Летючий притом. Кстати, тіні в цій грі дуже класні. Да. А так що мені робити, я таки не зрозумів. Може сюди?
Не нажимається. Може, пройти треба. Не проходиться. Кста... Куток такий темний помічаю. Баг, походу. Цікаво. Так, батько Лоренцо несе з собою темне минуле. Все одно я відчуваю відповідальність, щоб наставити його на правильний шлях, на правильний шлях. Може, це про цього Челікса? А його нема? Може, поспать? О, і це не про Матео. Навіть. І що робить? Може, ключ треба знайти? А де? Може, десь. Йо-моє. Падре Лоренцо. Так. Е... Я мав ключі, я відчував. А, я залишив їх е, в твоїй кімнаті. Поспіши, закрий е... святилище, батько. Не будь таким повільним, як зазвичай, або як завжди. І пам'ятай, я я ой, я always. Я завжди беру нотатки або записую. Я завжди записую слова, які ти говориш. Так, нові слова, нова нотатка батька Лоренцо. Так, читаємо. Батько Лоренцо мій попередник і старший наставник, літній джентльмен. З суворим і консервативним характером, його минуле позначене неприємним... Позна... А, типу... Е... Його минуле позначене неприємними медіаскандалами, і за той час перебування на посаді адміністратора церкви накопичилися темні події та темні таєм... темні події і темні секрети. Незважаючи на свої недоліки, він шукає спокути і потребує допомоги, щоб знайти шлях Господній. Ой. Так. Ну, я зайшов до свого того, е, щоб знайти ключі. Це тут? Ні. Так, Dormitory. Dormitory. Це що у нас? А, Dormitory. Так, dormitory — це у нас гуртожиток. Окей. А де він, з якої сторони, таке сяке? Чисто рубрика знай... Знайди, згадай, блін, де ти живеш. Чисто коли в тебе... Йоп, вашу ж. Стільчика злякався. <laughs> Чисто коли в тебе Альцгеймер. Якби і смішно, але страшно. Може тут? Ні. І тут ні. Хм. <laughs> Телефон? Піца. Блін, хочу піцу. Снеки якісь. Ну, це така кухня просто. Так, тут я був. Може я... Йоп вашу ж нах. Я ніфіга не побачив, але обісрався знатно. Ну як обісрався, неочікувано було, то трошки так <laughs> мурашки пройшлись. Фух. Що з... Е, якого біса тут сталося? Підозріло сказав я. Хтось перевернув мою кімнату в пошуках чогось, я думаю, в пошуках ключей, типу, чи тут десь були ключі. А це не ключ? Ні. Ой, йо-моє. Скільки читатус. Так, дорогий батько Джованні. Або дорогий отче наш. <laughs> Вибачте. Так, дорогий батько Джованні, я пишу вам, щоб ще раз висловити свою вдячність за те, що ви сказали мені правду про мою дружину Люсі. Але я мушу попросити вибачення, тому що я спочатку обіцяв мовчати і пробачити Люсі, але прийняв інше рішення. Я залишив Люсі і покинув наш дім. Ситуація виявилася надто складною для мене, і я вважав, а, я вважав, що для нас обох буде краще піти різними шляхами. Я Ой-ой-ой. Я прошу вибачення за свою поруш... порушену обіцянку та за будь-який біль, який це могло завдати. А, па-па-па. А, я знаю, що твоїм наміром було захистити мене та запропонувати мені духовний комфорт, і я тобі за це вдячний. Люсія зараз не в ясному стані розуму. Вона в розлюченому та розгубленому стані. Я сподіваюся, що ви зможете продовжувати направляти та підтримувати її на шляху спокути. З вдячністю, Фабріціо. Магазин канцтоварів Геракі. Так. Окей. Може, ще щось цікаве знайду. Поки нічого не бачу. Я бачу, що тут щось мерехтить. І мені цікаво, що це. Так, а що треба зробити? Я думав, де можуть бути ключі, ну блін. Чого не можеш шафу відкрити, а? Хтось обіскав, обрив мою кімнату. Де ж можуть бути мої ключі? Або в кімнаті, бо ніхто не знайшов їх. Або хтось стащ... стащив. Але враховуючи, що... Ніфіга собі! Чисто... Чисто рубрика пасхалки і рубрика... Я випадково зламав... Зламав гру. Або знайшов баг. Да-да. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ніфіга собі відображення тут. Стоять. Тут теж так можна? Нічого собі. Ага, я провалюсь, якщо пройду. Ну-ка, а так можна пройти? А так можна пройти теж. Цікаво, цікаво. Так, чел. Спиздили ключі, які ти мені поклав.
А це раніше було? Ех! А, да, було, окей. Може тут щось знайду? А може то той Гаранца? Який залишив записку? Бо записка прям на місці прекрасно стоїть. Її як будто ніхто не чіпав. А все інше таке, як будто... Ну, ви бачили, коротше говоря, що перебите, перешмякане і так далі. І тут нічого не зробиш. А ну-ка. Тут не пройдеш. Не проскочиш. Стой, що? Може тут щось стає? Вже. Нема. Ого-го! Невже це цей? А, Матео і батько Лоренцо. Нічого собі. Вони добре товаришували. Пасхалко таке. Ну-ка, сюди можна зап... Ні, не можна запригнути. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Можна спробувати сюди, типу, піти знову. Але воно не працює. І сюди не пройдеш. А хоча? Ні. Походу. Ні, не пройдеш. Не проскочиш, не пройдеш. Ніби погано, але й добре. А я щось не дуже та й зрозумів, типу, мені далі спробувати пробувати шукати в себе в кімнаті. Чи що?
Мені взагалі хочеться туди піти і подивитися цей. Що там на вулиці з сторони виходу з церкви. Ну, блін, а що мені робити, якщо нічого не нажимається, а? О! Так мож... можна сувати ящики? Їх можна носить? І їх можна кидати, нічого собі. І ключ все-таки є. Як я тільки знайшов ключ, я закли... е, заклив, блін. Закрив двері, як і зазвичай. А... Мені треба буде подумати про цей, типу, жахливий акт завтра. Кстати, тінь в ключе прикольно. Що? It was late, I returned to my room to go sleep. Але там написано, типу, конф... Зізнання секрет, типу, чи щось таке там було написано. Але мені цікаво, що за зізнання секрет. Може відкрили... відкрився той прохід на наступний поверх. Да, я буду отак е, ходити кожну... кожні п'ять секунд при кожній можливості клікати сюди. І пробувати пройти по цим сходам. Бо мені пипець як цікаво, що там є. Окей, йдемо до нашої кімнати. Все, мені цікаво в це вікно. І в це вікно можна пройти, ніфіга собі я вандал. Ми вандали. Ну окей, йдемо до своєї кімнати і виходить, лягаємо спати. І цю серію ми закінчуємо сьогодні. Ох, ох, ох. <laughs> Sorry, потягушка була. Сьогодні з вами був Астро. Мені було приємно сьогодні з вами пограти в цю гру. А в наступній серії дізнаємось, хто це до нас зайшов. Ну, точніше, заходить. Чи це сон, чи це вже ми прокинулись. І всім па-па. І гарного дня!